Ми відкривали перший салон, то спочатку ми поставили одну мийку для волосся. І, звичайно, із-за того, що у нас було 4 кресла, у нас були загружені мастера, нам прийшлось переставити в інший зал, додати ще одну мийку. Тому в новому салоні ми вже сразу зробили 4 мийки. І це враховуючи те, що вони <laughs> регулярно бувають всі одночасно 4 зайняті. Плюс після першого салона ми мали досвід в тому, що бажано не відкривати в старих приміщеннях, тому що там були проблеми з каналізацією, не раз у нас були аварійні ситуації. І тому ми ціленаправленно шукали, по-перше, в близькому центрі, щоб людям було дуже зручно добратися пішки, було де поставити машину, і щоб це все-таки була новобудова, і було все класно з каналізацією, з вентиляцією, з вікнами, щоб було високе приміщення. Також у нас не вистачало в першому салоні окремого приміщення для персоналу. І от в третьому салоні ми вдосконалили те, що ми зробили велику кімнату персоналу, де є пральна машина, сушильна, духовка, мікрохвильовка, зона відпочинку, диван. Ми там всі хранимо свої речі, у нас великий холодильник. Тобто ми зробили таку класну кімнатку, де всім хочеться побути.